Усім привіт, любі друзі! Сьогодні на Daewoo Lanos 1.5 інжектор будемо робити центральний замок. А саме не працює центральний замок на передніх дверях, на задніх працює. Забігаючи наперед, скажу, що я знайшов ось такий модуль. Це не штатний центральний замок, ось такий синій коробочка там. І маючи схему, або інтуїтивно можна поклацати і перевірити, чи виходять з цієї коробочки живлення на всі двері. В мене виходять. Тому розбираю, я знімаю карту дверей і перевіряємо живлення на відповідних моторчиках. Карта тримається тут три гвинтика треба відкрутити, один в ручки і три знизу. Ну, а також далі я ще розкажу, як її зняти. Ось ці відкручуємо. Правда, тут в мене не було <laughs> гвинтику, бачите, там де дірка, отвір. І три, один біля динаміку і два ще знизу. Відкручуємо, знімаємо ось цю накладочку, бо коли будете знімати, так вона може вилетіти та зламатись. Ну і основне це зняти ось цю ручку відчинення скла. Я її ось так на знятий вже покажу, ось там є така прокладочка, а за цією прокладочкою між дверями є така пружинка. Скобу цю можна утиснути, так ганчіркою бувають, утискають її, знімають ривком, а можна зовсім витягнути гачечком. Я користуюся гачечком, просто підчіпляю її, винімаю, ну тут головне її не загубити і не поцарапати карту. Все, зняли ручку, далі знімаємо накладку дзеркала заднього виду. Вона теж там кріпиться ось на пару защілках. Зняли цю накладочку і далі зсовуємо карту з защілок. Просто здергуємо її. І ось так виглядає карта з тильної сторони. Ручка там залишається. Далі знімаємо таку мега безшумку, цю пакетик. І бачимо тут нештатний центральний замок і перевіряємо живлення на роз'ємі мотору, тому що при клацанні мотор не клацає. Поставили контрольку замість нього, відчиняємо, зачиняємо, і живлення у нас немає ні на зачинення, ні на відчинення. Тому, значить, робимо висновок, що десь є негаразди в проводці, бо з блочку вона виходить, це живлення. Трошки розбираю салону, тут зняв я порога, шукав, зняв ось цю накладочку, бачите, справа. І за цією накладочкою побачив два просто обірвані проводи. Ну, якось так сталося, що вони обірвались, не знаю. Щось, може, по машині робили, ось так тут просверлили отвір, провели через штатний роз'єм. Тому шукаю, де вони там обірвалися, з'єдную їх, пропаюю, бо тут вони були не пропаяні, може просто вони відірвалися, тому що були не пропаяні, ізолюю. І так само виявилося, що така сама проблема на водійських дверях. Ну, а пасажирські запрацювали, звичайно. Те ж саме робимо, відновлюємо проводочку, перевіряємо, і все у нас запрацювало.
Все работает вроде корректно и нормально.